Що ж ми робимо? Ми нічого не міняємо. А треба, очевидно, міняти. Ми бачимо, що такі речі, які ведуть до деофшоризації країни і до повернення майна, незаконно виведеного з країни, що найперше мало бути зроблено, не робляться. Я зроблю одну заяву, на мій погляд, дуже серйозну. Заява моя буде стосуватись такого. Я звертаюсь до органів влади, до виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Я звертаюсь до Майдана з тим, щоб ми утворили на кінець. І це буде роль Майдана. Не шукати з Майдана, значить, якісь посади, які вони попридумували там по цьому, а створити орган, який би контролював владу. Той народний контроль, який так має називатися. Народний контроль. Чому? Тому що державні кошти, от коли вже люди стояли з 21 листопада, стояли на площі, на Майдані з 21 листопада люди, в цей час тільки через систему Ощадбанка, інших державних банків було виведено, по нашим даним, понад 5 мільярдів коштів. Понад 5 мільярдів. Це при тому, що зараз казна повністю порожня. Згідно з моїми даними, від 75 до 80% всього того, що йде в системи таких магазинів, які серйозно, скажімо, поставляють чи то електроніку, чи інші промислові товари, іде від 75 до 80% контрабанди. Контрабанди. Скільки втрачає бюджет? Ці потоки контролювалися всі тим так званим Мінздохом. І як тільки перейменували Міністерство доходів і зборів, яке так перейменував народ Мінздох, так економіка і здохла. І знаєте, мене турбує те, що до Гаагського суда звернулися дуже вибірково, звернувши про те, щоб притягнули до відповідальності тільки Януковича, Захарченка і Пшонку.
А таможня то працює, як ви самі сказали.
А де притягнення до відповідальності Азарова? А де притягнення до відповідальності Калєтніка? А де притягнення до відповідальності Клюєва? А де притягнення до відповідальності Льовочкіна? Бо він був главою адміністрації, коли все починалося, коли перші побиття були, коли перші смерті були. Де? Всі вже забули про це.
А де відповідальність Калініна як голови Служби безпеки? А де? Це найвищі посадові особи держави.
Захарченка.
Значить, ну, по Захарченку зараз поставили питання. Але я звертаюсь до того, щоб перекрили контрабанду. Щоб ми зараз, Верховна Рада, серйозно створила орган по залученню громадськості, який мав би повноваження поза Службою безпеки, поза Генеральною прокуратурою, поза МВС самим звертатися до судів з позовами. Я категоричний противник того, щоб відбувалися бездумні, непродумані речі по власності. Наприклад, прийняття в державну власність Межигір'я. Правильно з політичної точки зору? Да, правильно. Треба прийняти? Треба. Але ж з розумом треба. Бо коли без розуму, то ви подарували назавжди тим людям, хто стоїть за Януковичем, цю Резиденцію.
І завтра прийде. Да.
І завтра вони його заберуть. Завтра заберуть. Що ж ви робите? Я звинувачую тих, хто приймав рішення в свідомому даруванні Януковичу, Пшонці і компанії того, що вкрадено у народу. Чому? Як мало бути поставлено питання? Мало бути поставлено доручення Генеральній прокуратурі України, яка має систему загального нагляду сьогодні, вивчити ті всі рішення, якими воно потрапило у власність цих осіб. І якби вони вивчили це рішення, то вони побачили, що там є рішення і Міністерства екології, що там є рішення і Вищого господарського суду, за якими визначено, що це в цій системі органів є компанія Танталіт, там, і воно за нею зараховано іншими компаніями. Їх треба було розкрутити назад, цю схему Злочинну.
Схема ця злочинна.
Вона відома, вона і в засобах масової інформації звучала, але вона має прозвучати від Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура має вжити заходів, і коли очистить це все від цього, через суд, тоді це зараз мав бути тільки накладений арешт. Воно взяте мало бути під охорону народом, а потім звернено в народну власність. Тоді воно вже ніколи, як незаконно вкрадено у людей, тоді воно вже нікуди не дінеться. А так, при такі, ви знаєте, я дзвонив десятку депутатів, хто приймали рішення, коли голосування було. Криком кричав: будь ласка, будь ласка, внесіть пропозицію, доручіть, зробіть, інакше ви даруєте це їм. Ці пропозиції не прозвучали. Не прозвучали і реалізовані не були. Через це я їх кажу сьогодні вам, що вони мають бути реалізовані. І, знаєте, народ не повірить в те, що відбуваються наслідки революції, поки десь будуть принижувати людей. Кого б то не було.
Хоч із-за того, що в них інші погляди чи інші, знаєте, бачення чогось. Я категоричний противник того, щоб розправлялися з політичними опонентами, коли ставлять їх на коліна, коли на коліна ставлять і так далі.
А про заборону партії регіонів?
Ви знаєте, я вважаю, що партія регіонів, вона сформована була як злочинна організація і діяла як злочинна організація.
Її треба заборонити?
Але, як і комуністична партія, вони принесли дуже багато шкоди і приносять шкоди. Вони є, і комуністична партія є спадкоємцем фактично тої людини, яка направляла війська на Україну. Я маю на увазі, я на увазі Леніна.
Ну, це не має бути політичне рішення.
Але ці, хоч Верховна Рада і політична організація, але вона має приймати це законодавчий орган країни, і він має приймати виключно юридично виважені рішення на підставі Конституції. А на підставі Конституції має бути проведені розслідування, ініційовані Міністерством юстиції подання до суду і заборона в судовому порядку тої партії, яка веде антистатутну, антидержавну діяльність. Я, наприклад, знаю, що система, скажімо, будівельних магазинів «Епіцентр» працювала на фінансування, на утримання партії регіонів в Києві. Наприклад, вона була прямо прив'язана до Києва. І та контрабанда, яка йшла туди, вся, вона якби виправдовувалась. Хіба це не злочинна схема фінансування була партії регіонів? Правда? Злочинна? Злочинна. Значить, це маленький приклад я привів. Але це нічого ще не значить. Бо можна любу партію визнати злочинною, якщо хтось злочинець. Але це ж не є правовий спосіб. Тому такі заклики вирішувати це, скажімо так, рішенням Верховної Ради не є правильно. Якщо в усьому світі заборонена фашистська ідеологія і ідеологія та, яка людиноненависницька чи базується на цьому, тоталітарна ідеологія. Під тоталітарну ідеологію підлягає якраз комуністична ідеологія. Але я хотів би, щоб ми повернулись до того, що жодного рішення поки що не приймалося, і ніде ніхто бояться слово сказати проти олігархів.
А в нашій державі, Юрій Анатолійович, я про комуністів.
Всі заграють з тими олігархами. А як вони стали олігархами? Вони ж пограбували людей.
Я про комуністів пару слів хочу сказати. В нашій державі комуністи, які б мали б бути, захищати соціально людей, які б вони за соціалізм і все таке інше, такі гарні.
Вони всі мають захищати людей.
Да, такі гарні, ні, ну комуністи тим більш, ти комуністи, у них же ж така ідеологія, вони кричать, що в них єдина політична сила, в якої є ідеологія.
Не тільки комуністи.
Але сьогоднішні комуністи, які були проти буржуазії, стали справжніми буржуями в нашій державі, олігархами.
Ну, вони стали просто прислужниками. Вони стали прислужниками буржуїв.
І шестиметровий забор я вперше побачив під Києвом якраз на дачі одного із лідерів комуністів.
Але ми проти того, щоб палили їхні
Але я категорично проти того, тому що вони мають в установленому законом порядку доведені, що вони придбані на злочинні кошти і взяті на баланс держави після цього.
маєтки. До вас питання.
Після суду взяти на баланс держави. Там можуть бути санаторії, будинки відпочинку, все це народне добро. Його не треба палити.
Юрій Анатолійович, до вас на злобу дня, до вас питання. Знову ж таки, звертаючись до законотворчого органу, до нашої так, сьогоднішньої Верховної Ради. Вони оголосили, що вже будуть вибори і президента, і в Києві будуть вибори, по всіх напрямках будуть вибори. Знову ж таки, вибори будуть за тим самим законом, що вже й був.
Ви нажимаєте на болючі точки. Але це правда.
Да.
Не просто по тому закону, який був, по безглуздому закону. Я зараз розумію, що одні диктатори помінялися місцями з іншими, і сьогодні їх влаштовує, і сьогодні влаштовує, що голову адміністрації призначають в Києві саме президент.
Дежавю.
Тільки що критикували це, то внесіть зміни спочатку, об'єднайте, додайте всі повноваження, як в усіх цивілізованих містах, щоб повноваження всі були у голови Києва, який всенародно буде обраний, то напишіть, що він має бути двотурові вибори, щоб набрав більше половини виборців, які приймають участь в голосуванні, а не системою відносної більшості, щоб він представляв інтереси всіх киян.
Так, так. До закону, а потім...
Ні, ці поправки не робляться. Не робляться поправки в закон, де б записали, що створити райони і районні ради. І замість того, що хоча часу ще отак вистачає і для прийняття закону, тим більше ці проекти є, і для опублікування його. Я думаю, що Майдан має поправити в цьому Верховну Раду. Я сподіваюся на Майдан, що Майдан поправить в цьому Верховну Раду. Це велика політична помилка Верховної Ради, і я вважаю, що це спроба узурпувати повноваження.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович,
Народні повноваження, спроба уже узурпувати тим, хто зараз...
Юрій Анатолійович, ми, як незалежні ЗМІ, думаємо, що Юрій Анатолійович Кармазін має, якщо Майдан не йде до Юрія Анатолійовича, не хоче його почути, як дійсно...
Чому? Деякі з тих положень, які є, почуті?
Юрій Анатолійович, я розумію, я про інше. Я думаю, що Юрій Анатолійович Кармазін має бути сьогодні саме тією людиною, який повинен зустрітися з Владою, скажімо, народною владою Майдану, його представниками, і ми це пишемо і кажемо їм, що дослухайтесь, будь ласка, до заслуженого юриста, до людини, яка очолювала сьогодні комітет в Верховній Раді по боротьбі з корупцією на той час і виконувала свою роботу з честю, яка писала стільки законів, ми прийшли і волаємо його, щоб він почутий був, і ви, щоб почули його, і об'єднати зусилля, поки не пізно, тому що по цьому закону, який є, робити вибори в жодному разі не можна, тому що ні, жодної, більш того, вони всі остануться при владі, бо яке ж це народовладдя, коли людина з Донецька має обиратися в Тернополі, а якась людина з Київської області вибирає десь в Одесі чи ще десь.
Ну, користі Києву не буде від того. Користі не буде.
Це має бути місцеве самоврядування і має йти вибори знизу до верху. Тільки тоді, Юрій Анатолійович, більш того, дуже багато є таких пропозицій дійових, і хочеться вашу точку зору почути. От одна з них, ми з багатьма спілкувалися, ходили як журналісти по різних громадських організаціях. Є дуже цікава така громадська організація, яка створила звичайну просту, ви зараз розумієте, про що йде мова, звичайну просту програму, комп'ютерну програму, де люба людина через Facebook, так, і яка це онлайн-голос, це не треба тратити сумасшедші гроші, мільярди, як робиться в всьому світі, що людина прозоро може проголосувати за свого депутата, побачити свій голос, і коли той депутат не представляє його інтереси, якщо 30% проти цієї людини, вони можуть відізвати.
Електронне урядування. Може.
Чому не ведуть таку систему? Кому не вигідно?
Ви знаєте, я весь час ставлю питання, що в новій Конституції, в тих змінах, які мають бути прийняті, має бути не тільки ліквідована посада президента, має бути вдвічі зменшена склад народних депутатів до 225.
Так.
Воно не має бути, ці вибори не мають бути довірені проводити старій виборчій комісії, ЦВК. Не мають бути. Як це так? Раптом Центральна виборча комісія – це договорняк називається. Це зрада тих, хто стоїть на Майдані. Довіра цій ЦВК. Друге. Ви задалеко пішли. Коли сьогодні не хочуть створити навіть районних рад, внести зміни до закону, коли не хочуть сьогодні віддати всю повноту повноважень тій людині, кого беруть кияни, не хочуть, ви ж побачили це, що не хочуть, ви ж бачили, да,
Міняти систему ніхто не хоче. Вони її створили для себе.
не хочуть міняти систему, тобто міняється тільки людина для чого?
Ваньку на маньку, як кажуть в народі.
Да. Я розумію, для чого це робиться. Для того, щоб знову в ручному режимі керувати, продовжувати. Ні, такого не буде. Люди далі цього не дозволять. Через це, я думаю, що ми з вами будемо...
Ну, Верховна Рада так не думає, Юрій Анатолійович, як ви.
Ви ж бачите, що вони роблять? Вони приймають політичні рішення, вони хочуть голосувати по старому закону, вони хочуть робити негайно вибори, вони не міняють систему влади, вони навіть не міняють ЦВК, не міняють, як ви кажете, цих людей на місцях для того, щоб провести ці вибори.
Ну, не сипте мені соль на рану.
Ну, скажіть ви.
Верховна Рада так перепрацювалася, що попрацювала тільки одну годину рівно з хвостиком, і все. І припинила роботу сьогодні вівторок. Вона так перепрацювалася, що вона вже завтра не працює, а тільки на післязавтра призначила засідання.
Ага.
В той час, коли ситуація в економіці швахова, коли нема кому з ким розмовляти, нема урядовців, коли немає місцевий рівень, не, так сказати, не опанований. Через це люди криком кричать, що не може так бути, що розподіл портфелей – це така річ, що всі забули вже, що говорили про так званий технічний уряд. Я проти був визначення технічного уряду. Я переконаний, що має бути саме уряд народної довіри, якому вірять уряду. Але я категорично проти того, щоб це був уряд дерибану. Категорично проти. Я за те, щоб сьогодні терміново зупинили призначення пенсій високим чиновникам, які зараз будуть йти і тікати.
Тим більше пустий бюджет.
Просто зупинити зараз до того, поки не скасують пенсійну реформу, не переглянуть і все не ведуть в русло. Поки не почнуться нормально виконуватися бюджетні програми, а вони не почнуть, тому що економіка знищена. Тут же виходить так. Раз контрабанда до 80%, значить власне виробництво вбивається. Раз вбито власне виробництво, значить не поступають кошти з одного боку. Раз корупція така, що вже на рівні керівників Служби безпеки ставлять питання, скільки кому, з якого контейнера чи з якого ларька відсотків давати, чи з якого заводу, чи з якого підприємства, чи з якої контрабанди, що контрабанда цигарок, там, контрабанда всього іншого, це значить тільки на чи людей, чи кришуються тільки певними підрозділами.
І, можливо, вони свідомо ставлять людей непрофесіоналів, щоб контролювали ці органи. Поки розберуться, то вони свої справи зроблять.
Ви знаєте, на що розраховує стара влада? Стара влада розраховує на те, що поміняється верхівка, а всі середні і нижні ланки залишаться. Ми бачимо такі призначення, як я побачив по Дніпропетровській області начальника УВС, мене волосся піднялося. Регіонал, він ще недавно був в списку партії регіонів, ішов на вибори, але не пройшов. Значить, і цей регіонал призначається на Дніпропетровську область, маючи досвід всього 9 років роботи і відслуживши від лейтенанта до полковника за ці 9 років. Я, знаєте, я в шоці від таких призначень, просто в шоці. І кажу, ні, Не за це помирали люди на Майдані. Не за це ризикували, не за це боролися, щоб змінити владу і щоб здійснити антикримінальну революцію.
Юрій Анатолійович, знову ж таки, Юрій Анатолійович, самі наболівші питання я вам сьогодні задаю, отак задаю вам, і ви саме та людина, яка відповість.
Я маю, да.
Я розумію, наболівши питання, вертаючись до 20-го, я розумію, вертаючись до 20 лютого, до того чорного четверга, що трапилося тоді. І таке запитання от до вас, як ви...
Це було 18, 19, 20.
20, да, це вже був 20-го, це вже було під, да, я до тих днів вертаючись.
Вже похорони, да.
Народ, ви знаєте, Майдан, всі пішли чому на Грушевську? Вони пішли для того, щоб
Стимулювати, заставити Верховну Раду прийняти певні рішення.
так, працювати і працювати, тому що вона бездіяла, і вони пішли мирним шляхом.
Да.
Замість того, щоб стати між тим Беркутом, між тими військами, і ми от представники своїми мандатами, не стріляйте наших людей, Верховна Рада сховалася, непонятно де була, чим займалася, і завдяки її бездіяльності погибли сотні людей, розумієте, сотні поранених, загиблих людей. Питання в чому? Чи не, на вашу думку, не потрібно цю Верховну Раду саме призвати до такого суду, принаймні всенародний, вони почують цей суд, люди зрозуміють, проаналізувавши це все. Но чи не потрібно звернутися, звичайно, до нашого суду, це вибіркове судочинство показано, до міжнародного суду за бездіяльність?
Я хочу відповісти. Я хочу відповісти на ваше питання. Я звертаюся до Майдану і звертаюся до всіх народних депутатів, хто є. Ті люди, які приймали закони 16 січня, антиконституційні закони, які порушують основні права і свободи людей, список тих людей є, вони не мають права більше обиратися до Верховної Ради і не мають права бути призначені ні на яку державну службу.
А список тих людей є.
Має бути такий прийнятий люстраційний акт чи закон. Вони самі мають за нього проголосувати. Але це самий менший вихід для них, бо фактично вони співучасники злочину. Вони сьогодні кричать, це Янукович приймав. Ні. Це вони приймали. Це Янукович нагнув їх, бо вони не мали хребта. Так такі люди без хребта, які голосували за ті закони, а список їх є, вони не мають більше права бути народними депутатами ніколи в державі Україна. Хай іммігрують куди хочуть, Папуа Нової Гвінеї, де завгодно, хай, будь ласка, балотуються, в Україні вони вже не можуть балотуватися. Це має бути вимога людей, і вони мають це зрозуміти. Ця норма має бути записана зараз в законі. Ті члени ЦВК, які фабрикували вибори до Верховної Ради, зараз знайдені в Закарпатті, знайдені паралельні печатки, копії печаток всіх округів. Та вони є кругом. Вони є в Київській області, вони є кругом абсолютно. І вони ставилися, так проводилися вибори і президента, і народних депутатів, і обласних рад, і місцевих рад. Вони мають бути притягнені до відповідальності. Має бути політична відповідальність. Через це ви правильно поставили питання про проведення виборів. Але якщо ми зараз почнемо проводити прямо от зараз вибори, ну, це, очевидно, ми зовсім розвалимо державу.
Люди не готові.
Я навпаки, я розумію, що є нетерпіння, є, але не треба зараз проводити президентські вибори. Зекономимо кошти, внесемо зміни і взагалі цю структуру приберемо. Буде законодавча, виконавча і судова влада, як в усіх країнах. Не будемо цього царя створювати і знову боротися за ту булаву. Значить, далі.
Тоді до вас попутне питання, Юрій Анатолійович. От чому зараз от такі на ключові пости прем'єр-міністра, всі обов'язково мають бути якісь депутати Верховної Ради? Чому не можна уряд народної довіри створити з фахівців? Економіст економічними питаннями, щоб це не були представники Верховної Ради, яким не довіряє народ.
Ви знаєте, я за те, щоб сьогодні вийшли з програмами люди. Але цього нічого не відбувається. З програмами ніхто не виходить,
Вони виходять, Юрій Анатолійович, їх не допускають, їх не чують.
ніхто не планує. І я боюсь, що у нас зараз відбудеться те ж саме. Ви підходили до мене і брали, я не можу зараз, і брали у мене інтерв'ю колись на Майдані, коли вам не дали виступити на Майдані. Те ж саме було сказано і мені, що треба отримати дозвіл Турчинова тоді, і тоді тобі дозволять. В зв'язку з чим я сказав, знаєте, я не буду принижуватися і йти просити у Турчинова слово.
Мало того, що треба написати, про що ти будеш казати.
Раз є політична цензура, виявляється, була влаштована, і ви про це знаєте, і про це сказали люди.
Так, так. Так, так. Приватизували Майдан, тоді опозиція, яка зараз взяла владу.
Да. Значить, мікрофон був приватизований, скажімо так. То і зараз право на думку також не має бути приватизовано. Саме для цього я і ставлю питання про створення системи органів народного контролю, до якого фактично перейшли загальнонаглядові функції прокуратури. Всі повноваження, які є по загальному нагляду прокуратури, мають перейти до народного контролю, який фактично має сформувати сам Майдан.
До вас питання, як ви ставитеся зараз, от нова сила така радикальна політична появилася на Майдані і по всій Україні, це Ярош, це правий сектор. Ваше відношення до цієї сили?
Ну, ви розумієте, однозначно, що вони хотіли змін, однозначно, що вони хотіли прибрати антикримінальний режим, і в цьому плані я їх підтримую. Ті намагання і ті вислови, які я чув про те, що ось ми зараз зробимо поїзд дружби до Криму, я засуджую такі речі. Перестаньте, хлопці, з цим гратися. Як голова комісії по вивченню політико-правової ситуації в Криму з 94 по 98 рік хочу сказати, що той поїзд дружби, який колись влаштували з Степаном Хмарою на чолі, потім нам був дуже страшною відрижкою, яку ми не могли, довго ще залякували дітей цим поїздом дружби. Тому я розумію, що такі погляди висловлені. Я хочу, щоб почули мене. І хочу сказати, не робіть, не наступайте другий раз на граблі. Вони дуже боляче б'ють по всій державі, вони дуже боляче б'ють по цілісності. Тому я розумію, що десь недосвідчені ще в галузі політики там є люди. Я поважаю їх патріотизм.
Юрій Анатолійович Кармазін, скажіть, будь ласка, от дивіться, коли відбувалися ці військові події, дії, така війна громадянська тут на Хрещатику, от, а ви знаходитесь в епіцентрі цієї війни, тоді транслювали 4 чи 3 канали. Це було громадське телебачення, 24 канал, канал Захарченка 112, який давав свої події, все. Зараз, да, зараз, Юрій Анатолійович, вже всі канали
Що Захарченка чи Арбузова, не знаю чи. 24-й канал, да.
все транслюють, вже працюють журналісти, і Інтер, і вже показують події, показують Верховну Раду.
Дуже добре.
І всі, вже така в нас демократія в державі, що аж бере жах і страх. Невже це так може бути? Невже знову ж таки ці олігархи знову хочуть забаюкати, прибаюкати людей і не показати реальні події, які відбуваються?
Да, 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 да. Я хочу сказати, що жодної дії практичної по деофшоризації, фактичній деофшоризації, жодного закону поки що не прийнято на те, що в 21 країну світу поступали наші кошти, наші українські кошти. Вкрадені в нас, бо в нас не сплатили податків, жодних не сплатили. Пішли кошти туди, вивели, це все законно, а потім повернули сюди. Це все має бути припинено. Причому терміново мало бути припинено. І це те, чому я не розумію тих людей, хто сьогодні чіпляється за цю власність. Вона вкрадена. І рано чи пізно ми повернемося до цієї власності. І я хочу сказати панам олігархам, те, що зараз, поки до вас не дійшла черга, краще самі запропонуйте поділитися 2 третинами вашого Того, що у вас знаходиться під контролем майна, бо вам прийдеться віддати все, якщо ви цього не зробите. Саме тому, коли я йшов на вибори, я просив, казав: люди, прийміть мене на роботу.
Там, де вони живуть.
Ну, іноді, ви знаєте, ми говоримо багато про людей і забули, що те, що сталося, воно в тому числі наслідок того, що це зробили наші люди. Ті, які брали подачки по 200 гривень, по 400 чи по 500 гривень брали, ті, хто брали гречку, це люди, які сьогодні привели до тої ситуації, яка сталася.
І ті люди, які погинули.
Але їх привели зубожінням і матеріальним, і духовним, довела до того влада. Тобто замкнуте коло. Влада привела людей до зубожіння, люди потім своїх гнобителів піднімали і підносили. Бачите, замкнуте коло. Тому я бажаю розірвати це коло.